Сьогодні у відео продовжуємо тему електротранспорту. Ви на каналі про системи безпеки. Вітаю! Мене звати Діма. На сайті гіпермаркету безпеки є розділ «Електротранспорт». Там побачите електровелосипеди, електроскутери, електросамокат і електронавантажувачі. І саме про електронавантажувач вам розповім. Герой нашого відео – потужний, міцний, надійний, яскравий електричний навантажувач відомого виробника спецтехніки S N S C, модель F B п'ятнадцять. Чотирьохколісний, відноситься до серії вилкових навантажувачів. Здатний піднімати на висоту три метри вантажі вагою до півтори тони, а двоступінчаста щогла збільшує маневрування в обмеженому просторі. Джерелом енергії електронавантажувача виступає свинцево-кислотна акумуляторна батарея сорок вісім вольт ємністю чотириста ампер годин. Відсутні шкідливі викиди, на відміну від моделей з двигунами внутрішнього згоряння. F B п'ятнадцять призначений працювати в замкненому просторі, склади, торговельні центри. За точність і плавність рухів під час роботи відповідає штатовський контролер Curtis. Безпеку і подовжений термін експлуатації забезпечує американський рульовий механізм Eaton і японська гідравліка від Shimadzu. Оптимальні розміри вил дев'ятсот двадцять на сто на тридцять п'ять міліметрів забезпечують надійне утримання вантажів. Електронавантажувач F B п'ятнадцять – це сучасне рішення для оптимізації вашого складського процесу. Користуємось самі і вам рекомендуємо.